Ось так вони надруковані за технологією універсального дизайну. Ви бачите, який тут зручний для дітей з порушенням зорової функції шрифт.
Директорка спеціальної школи номер дванадцять для дітей з послабленим зором Галина Кукліна показує книги для найменшеньких своїх підопічних. Дорогий подарунок від громадської організації «Право вибору». Книги роздадуть дітям, щоб читали на канікулах.
Ну, на сьогоднішній день канікулярний час, тому діти отримають і будуть читати їх. А з першого вересня щотижня вони збираються у книжковому клубі Харківської спеціальної школи номер дванадцять, де можуть е, обмінюватися думками.
Такі книги для незрячих дітей майже десять років друкують у Харкові на підприємстві «Соцінтел» громадської організації «Харківський центр реабілітації молодих інвалідів «Право вибору». Втім, їхня продукція відома далеко за межами Харківщини.
Зразки наших книг є у музеї в Лондоні, це музей книг для незрячих дітей, і у бібліотеці лондонській. Є наші книги і в нашому музеї у Києві друку письменництва, і в бібліотеках Києва. Є книги майже у всіх тих підприємствах, які працюють з незрячими, і у всіх школах.
Директорка центру розповідає, що загорілася видавничою ідеєю з дві тисячі чотирнадцятого року після поїздки до Німеччини.
І нам дуже сподобались їх ідеї універсального дизайну, та, так як виглядають ці книги. І ми такі воодушевлені були, і е, нам дуже сподобалось це, вирішили, що ми можемо створити таке соціальне підприємство. Ми були мрійниками, ми вважали, що це соціальне підприємство буде нас годувати як громадську організацію, Центр права вибору реабілітаційний. Але потім ми зрозуміли, що література для незрячих людей, для незрячих дітей, вона не може нам принести великого прибутку. І почали працювати з міжнародними благодійними платформами, шукати гранти для того, щоб діти могли отримувати такі книжки і щоб вони не залежали від ціни.
Собівартість такого підручника з адаптацією і друком становить чотири-п'ять тисяч гривень. Для більшості батьків ціна непідйомна, тому, як правило, книги роздають, дарують під свята на замовлення батьків.
Просто батьки можуть замовити. Крім того, у нас є така традиція, що ті читачі, які є у нас в банку даних нашого підприємства, на день народження можуть зробити замовлення на свою улюблену книгу, і ми її обов'язково адаптуємо і надрукуємо.
Навіть у війну підприємство не зупинилося, більше того, знайшли кошти, щоб подвоїти випуск. Якщо до двадцять четвертого лютого видавали двадцять-двадцять п'ять найменувань книг, які складаються з кількох томиків, то зараз п'ятдесят і більше.
Особливо зріс попит на адаптовані підручники в інклюзивних школах.
Наша продукція, наші книжки потрібні тепер тим дітям, які знаходяться під тимчасовим захистом в країнах Європи, бо вони продовжують навчатись дистанційно в українських школах.
Втім, нині тут не лише друкують, а й шиють книги, ось такі тактильні або дотикові книжки для малят від року.
Дивіться, яка вийшла книжка для незрячих малят, які ще не вміють читати. Це історія про шершавку. І сюди буде вкладено текст. Бо коли ми навчалися, ми такі непосидючі, і ми навчалися в Швеції. Оці технологія тактильних книг, вона прийшла з Фінляндії, а потім у Швеції ми навчалися.
Таку книжку дають дітям, щоб вони, як і їхні зрячі однолітки, могли читати, бо імітація читання дуже важлива для розвитку.
А як же незряча дитина, якщо їй не давати і не показувати, що це е, є, ну, є малюнок, це є текст, а це є буковки.
Угу.
Їх отак от треба зліва направо читати, перебирати пальчиками. А крім того, тут такі книжечки, їх ще можна і порухати, да, вверх, вниз, да, вгору. А, і тут вперед, назад пішла, да, от шершавка наш тут, герой шершавка. Да. Є такі дидактичні, наприклад, коли вони навчаються рахувати, коли вони навчаються читати, там або загадка про букву, як вона виглядає, як вона виглядає по зрячому, як вона виглядає шрифтом Брайля.
Угу.
А є книжки дидактичні пори року, да, дерева, рослини, там, фрукти.
Ага.
І е, як виглядає цей фрукт? Бо незрячій дитині дуже важко е, уявити собі, як зобразити. Ну, наприклад, вона візьме ту грушу або яблучко у руки, вона розуміє. А як вона виглядає в книжці, да? Як той м'ячик виглядає в книжці.
Такі поштучні книги виготовити не так просто, тому їх передають від родини до родини в тимчасове користування. Наразі тут працюють над ще одним проєктом – бібліотекою для незрячих матусь.
Звернулися до нас мами, які мають дітей, і ці діти зрячі. І, а вони так би хотіли і різні книги їм читати, а як незрячій матусі прочитати книгу зрячій, зрячій дитині. Тому ми зараз от взяли собі такий проєкт, що ми надрукуємо бібліотеку забавлянки, починаючи від раннього віку і до дошкільний вік, уже до школи.
Зараз у банку даних центру п'ятнадцять мам, які хочуть читати своїм дітям книги. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».